Автопригода, спровокована халатністю кермувальника, трапилася у ніч проти вівторка у селищі Жовтневому. Нетверезий водій автомобіля ВАЗ-2101 не впорався із керуванням і з'їхав у двір приватного будинку, спричинивши чималу шкоду. О 11:30 ночі мешканців будинків, що на вулиці Перемоги у Жовтневому, розбудив страшний гуркіт металу. Із автомобіля марки ВАЗ-2101 червоного кольору вийшло троє чоловіків. Як виявилося, нетверезих. Знісши одним махом чотири металевих забетонованих стовпці і браму, горе-мандрівники опинилися у городі приватного будинку. Що вживали спиртне, чоловіки не заперечували. Та аби угамувати стрес, продовжували підвищувати градус безпечності, тримаючи у руках пляшки з пивом. На гучний гуркіт збіглися мешканці прилеглих будинків. Винуватці події всіляко намагалися залагодити ситуацію, обіцяючи усе відшкодувати, аби свідки не викликали правоохоронців.
Ну давай, будь ласка, якось рішимо це все. Де машини ніколи нема. Ти на машині ніколи не їздив.
Їздив, маю права, все в мене є.
Забирає, йдемо додому.
Вова, все, встань. Ні, ну якось хлопці. Ну дивіться, вас багато тут всіх. Я вас не знаю нікого. Ну подумайте, я прошу так людину.
Патрульну службу очевидці все ж таки викликали. Кермувальник «Жигулів», доки чекали на приїзд міліції, розповів про свій досвід водійства. На підпитку, виявляється, за кермо сідав частенько та з таким тріском, мовляв, попався уперше. На правопорушника працівники ДПС склали два протоколи.
На даний час на вказану особу складено два адміністративні протоколи. Перший за кермування в стані алкогольного сп'яніння транспортним засобом, а також протокол за створення аварійної ситуації. Матеріали направлено до суду. До моменту вирішення справи у суді у вказаної особи вилучено посвідчення водія. Надано тимчасовий талон.
На щастя, автопригода трапилася у нічну пору, коли рух транспорту неактивний і на шляху нетверезого водія не трапилося пішоходів, тож обійшлося без постраждалих.